В Олександрії тимчасово курсуватиме новий автобус. Про це на сайті міської ради повідомляє Ростислав Черевашко, начальник управління економіки. Враховуючи неодноразові звернення громадян Кіровського мікрорайону, з двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року будуть виконуватись пасажирські перевезення на новому автобусному маршруті номер дев'ятнадцять. Маршрут цього автобуса буде пролягати через Пролісок, Кіровський мікрорайон, залізничний вокзал, дитячу лікарню, проспект Леніна і Південний мікрорайон. Автобус номер дев'ятнадцять буде курсувати починаючи від шостої двадцять п'ять ранку, а останній рейс планується виконувати о вісімнадцятій двадцять. Час відправлення від Проліску такий: шість двадцять п'ять, сім двадцять п'ять, вісім двадцять п'ять, дев'ять тридцять п'ять, одинадцять нуль нуль, чотирнадцять нуль нуль, п'ятнадцять двадцять, шістнадцять п'ятдесят та сімнадцять п'ятдесят. Час відправлення від Південного мікрорайону шість п'ятдесят п'ять, сім п'ятдесят п'ять, дев'ять нуль нуль, десять тридцять, одинадцять тридцять, чотирнадцять тридцять п'ять, шістнадцять п'ятнадцять, сімнадцять двадцять та вісімнадцять двадцять. Слід зазначити, що автобус номер дев'ятнадцять буде курсувати не постійно, а лише тимчасово. Чи залишить цей маршрут назавжди, стане відомо після того, як вивчать пасажиропотік та порахують усі за і проти цього маршруту.